Вітаю тебе, ти на каналі Розпаковки, і сьогодні до нас прибуває з Китаю, а саме з сайта AliExpress, ось таких дві невеличких тоненьких посилочки, друзі. Тому не забувайте підтримати відео пальцем догори, підписатись і залишити коментар. А я вам бажаю приємного перегляду. Ось таких дві цікавих невеличких посилочки. Тут вони коштують долар і майже долар. По одному долару. Тому давайте зараз ми це все діло з вами відкриємо. І подивимось, що там нам всередині прийшло. Так, тут більш нічого немає. І ось приходить ось такий невеличкий маленький кабель від фірми Essager. Це Type-C на Jack 3.5. Для телефонів, які не мають, наприклад, для тих, хто любить ще користуватись провідними навушничками і не має зараз теперішні телефони, ви знаєте, що не мають уже вмонтовано джека 3.5, тому ось саме в такій нагоді буде кабельочок Type-C на ось такий джек. Тому давайте, в принципі, можемо якось його перевірити. Ну і зараз ми перевіримо цей кабель, підключимо до ось такого телефона Poco F5 Pro. І будемо використовувати ось таку звичайну гарнітуру кабельну. І зараз я дещо якийсь знайду трек, підключу, і зараз ми разом з вами прослухаємо, як воно звучить. Так, ну що, я знайшов там декілька треків і, в принципі, ось зараз підношу до мікрофона і включаємо звучання.
Ну і ви, в принципі, почули, як ви бачите, справляється. Працює бездоганно, без проблем. Звучання хороше. Наушники звичайні проводні, ось такі від фірми Samsung з регулятором гучності і кнопкою Play-пауза. Ну що, друзі, в принципі, якби можу рекомендувати. Доволі хороша фірма Essager, зарекомендована. Беру багато вже таких от їхніх різних девайсів, шнурів, перехідників і можу підтримати лайком і, звичайно ж, рекомендувати. Тому ось, в принципі, тільки за. Ну що, і наступна посилочка. Ось така невеличка. Відкриваємо. Все, більш там нічого немає. Це ось такий невеличкий маленький ножичок, дивіться. Силочки на продавців залишу ось тут внизу в описі під відео. До речі, на ось цей ножик відправлявся самою дешевою службою доставки і трек-номер не відслідковувався. По цій все було окей. Так, ось такий йде тут кільце ще. І ось такий невеличкий ножичок, дивіться. Ось так він. Дещо він тут хлипкий такий. Але ось ці позиції. Ну, сказати, що він гострий, я б не сказав би, що він гострий, але ось такий він йде. З нержавіючої сталі. Можливо, ось тут ще зірочку і шерифа можна буде підтягнути, ну, якщо чесно, давайте зараз спробуємо дещо на ньому ним порізати і чи буде різати. Ну, мені здається, потрібно ще доводити. Доволі дуже грубий метал. Для прикладу навіть візьмемо ось, давайте цей посилочку, конвертик. І ріже, як ви бачите, без проблем. Дивіться. В принципі, ну, він гостроватий. Я вам скажу, ну, щоб там аж прям така, щоб класна була заточка, я не скажу, ну, погодьтесь, що все ж таки за таку ціну, ну, бачите, коли не складається, ось тут така дужечка, вона підгинається.
І у цій позиції він доволі непогано тримається. І ось таке є ще кільце. Як ви бачите, ось так ось воно має вигляд у вигляді брелочка. В принципі, ножик непоганий, друзі, але якби його більш трішки носити з ключами, десь в сумці, тому що десь в сумці, допустим, з іншими речами, він може нечайно так от відкритись, ви будете лізти і можете поранитись. Тому, ну, якби він більш жорсткіше закривався, так він дуже м'ягенький тут, тому може десь відкритись. Але як підручний засіб десь там, в принципі, може пригодитись. Ну що, друзі, ось такий був класний випуск, такий класний кабельочок і ось такий невеличкий ножичок з AliExpress. Силочки залишу на продавців знизу. Усім дякую за перегляди, до нових зустрічей. Пока!